На днях я вам розповів про мету квітня місяця. Після серії оновлень мета змінилася дуже сильно. В цьому відео я вам розповім про антимету. Антимета – це герої, які покинули мету з минулого місяця. Тут ми розбираємося, чому герой більше не в меті. Причина зазвичай одна. Приходять більш сильніші герої. Але може бути ряд інших причин. Наприклад, героя послабили, або герой дуже складний у засвоєнні, і гравці банально не вміють реалізовувати героя, і тому його вінрейт падає нижче прийнятного. Також я вам тут розповідаю про пул імбових героїв. Це ті герої, котрих банять. Це герої вважаються найсильнішими героями. Ключове слово «вважаються», бо навіть показники банів не є істиною в останній інстанції, бо так можна вважати Фрею одним з найсильніших героїв. Але це не так. І чому на міфічних славах інколи банять Фрею, для мене це загадка. Давайте почнемо банити ще Мію. Ні, ну а що? Може спушити трон щуром. Та, та і в лейті сильна, якщо фокусити не її, а танка. Я вас вітаю, це антимета та бани квітня місяця. Ми починаємо. Починаємо, як завжди, з героїв, які покинули мету. І про Чу в антиметі я згадую постійно по одній і тій самій причині. Герою псують вінрейт, бо сам герой дуже сильний в правильних руках творить якийсь лютий капець. Чу в правильних руках перевертає всю арену вверх дном. Його навіть банити це непогана ідея. А через неправильні руки Чу потрапляє до антимети. Не може герой з негативним вінрейтом бути в меті. Вибачай, Чу. А от Хільду просто посунули інші. Зараз поки що з банів у мету спустилися Союз з Бадангом, тому для Хільди поки що місця в меті не вистачає. Однак це біляметовий герой. А от, на жаль, з Беатріс інша картина. Як ми знаємо, Беатріс місяць тому послабили, і це таки зіграло вирішальну роль для героя. Навіщо її послабили, я не знаю. Можливо, Беатріс себе занадто жорстко проявляла в фулках. На жаль, окремої статистики по фул рангу я не маю, тому сказати не можу. Це можуть лише сказати гравці, які грають в фулках, бо у фулках зовсім інший рівень гри, приближений до турнірного рівня. Бруно був посунутий іншими стрільцями. На заміну його прийшли Клінт та Кімі, та й Ірітель з антимети вийшла. Тож Бруно нічого не лишається, як постояти поки що в сторонці. Те саме стосується і Іксії. Іксія в сучасній меті насправді доволі таки сильний стрілець, котрий спроможний протистояти багатьом метовим стрільцям. Якщо ви вирішите пограти на Іксії, то Іксія насправді вас здивує своєю шкодою. Пополь і його друг Купа таки не змогли закріпитися в меті з минулого місяця. Насправді це було очевидно. І справа тут зовсім не в останньому оновленні гри. Пополь був у меті просто тому, що Ірітель була трохи не в меті. Тепер, коли Ірітель оговталася, точніше, їй оговтали вінрейт, то Пополю знову стало місця мало. Пополь просто непоганий герой, але йому не вистачає трохи мобільності, щоб бути на рівні з метовими стрільцями. Валентина. Це просто Валентина, яку лише варто брати, коли у ворожій команді є ті, у котрих можна поцупити якусь ульту. Валентина – це один з тих героїв, яких називають вічною метою. Тому для Валентини насправді все одно де бути. Вона може бути небезпечною у будь-який час. А ось з Лі Сун Сіном вийшла цікава історія. Герой з вересня місяця перебував у меті. Варто було мунам його посилити і змінити ульту, як зразу ж герой чомусь здувся. Я розумію, що розробники хотіли зробити герою сильнішим старт, бо сьогодні старт лісників грає велику роль на землях світанку. Але щось пішло не так. Наче герой став сильнішим, але не настільки, щоб бути сьогодні в меті. Так, Лі Сун Сін спроможний розвалювати кабіни. Він це вправно робив і до посилень. Але зрозумійте правильно, Сую, Джуліан, Фредрін під Ангелою та Лінг в сучасній меті лісників виглядають цікавіше. Можливо, гравці ще не зрозуміли перероблену ульту героя, і в майбутньому герой вийде на новий рівень. Поки що антимета. Альфа посунений Сую та бадангами. Зупинятися тут немає сенсу. Нолан так само має ту саму історію, що і Альфа. А от про Грейнджера трохи є що сказати. Насправді дуже шкода, що Грейнджера так послабили. Реворк цього героя мені сподобався. І ще з першого відео про Грейнджера я говорив, що це герой ситуації. Пікати його в кожну катку – це погана ідея. І Грейнджера послабили не тому, що він імба-імбова. Ні. Його послабили банально тому, що навколо героя було дуже багато ажіотажу. Блогери навколо Грейнджера ловили хайп, а герой від цього потерпав, бо його банили. Банили тому, що Грейнджер був на слуху. Він себе добре проявив на турнірах, бо на турнірах команда грає у визначену тактику, де який-небудь герой в центрі цієї тактики. Якщо хтось не знав, будь-який герой може себе проявити на турнірі. Все залежить від розробленої гравцями тактики. Тактик на турнірі овер дофіга. Завтра на турнірах себе проявить умовна Лейла. І ці хайпожери будуть носитися з тим, що Лейла імба. І повірте, її почнуть банити. Але те, що Лейла імба, це далеко від істини. На жаль, Грейнджера вбили хайпожери. А я казав, не можна героя пікати кожну катку. Я чітко зазначав, що герой грабельний лише під певний драфт. Але хто я такий, щоб до мене дослухатися? Дурачки, які себе видають за кіберкотлет і які кривляються на камеру, сьогодні більше ціняться, ніж ті, хто дійсно хоче донести правду. У Грейнджера був низький вінрейт ще до його першого послаблення після реворку. Мені поістині дуже шкода героя.
Бо герой хороший. І він і зараз сильний при певних умовах. І варто було ревампнути Глу, як тут же про телепорти Чіпа забули. І даремно забули. Я думаю, Чіп ще про себе нагадає. Зараз пройдуть ці всі ажіотажі після оновлення гри, і про небезпечного настирливого Чіпа тут же згадають. А про Фрею згадають на початку наступного сезону. І її знову почнуть банити. Це вже класика. А зараз вона в антиметі. А ви теж помітили цю тенденцію? Коли героя припиняють банити, то він навіть до мети не потрапляє. В мене завжди виникає питання, чому банили Фрею? І чому її знову будуть банити? Міфічні слави, такі міфічні слави. Тепер ми говоримо про імбових героїв. Це тих героїв, яких банять, і вони недоступні для гри на високих рангах. Зате вони доступні на рангах понижче. І Матільда досі зберігає позицію найсильніших в квітні місяці. Сказати тут нічого. Тупо імба. Жусінь, звісно, не імба, але Жусінь все одно спроможня при певних умовах натворити справ. Вона вже і роздомажити може, і видати свій коронний контроль, якого всі так досі бояться. Якщо ви знаходитесь на лоу-міфах і у вас досі немає Жусінь, то от купуйте. Хоча ні, на лоу-міфах її теж банять, і на легендах теж. Тож не знаю, Жусінь сьогодні банять на всіх рангах. А от Селену на низьких рангах вже банять менше, але її стали банити на високих рангах. Тож лоу-міфам до Селени придивитися варто. Але на Селені треба вчитися грати. Якщо вирішили придбати героя, то я рекомендую спочатку натренуватися, а потім вже йти в рейтинг, бо інакше будете зливати катки. Ну і зовсім не дивно, що в бані опиниться ревампнутий Глу. Ще б йому тут не бути. Не знаю, може це мені траплялися такі сильні Глу у грі, але герой дійсно став лютувати. Прямо насторожує. Можливо, ще гравці не зрозуміли, як проти нього грати. Там поговорять, що Алдос на ньому стаки набиває, як скажений. Не знаю. Ми про Глу будемо говорити в наступних відео. А от що дивно те, що Ханзо повернувся до банів, а у героя так-то низький вінрейт. Я не знаю, що гравці вбачають у Ханзо небезпечного. Тінь майже не живе, від Ханзо мало імпакту. Чи то може мені трапляються такі Ханзо? В теорії Ханзо повинен красти чужий ліс на початку гри. Можливо, через це його банять, бо так від сьогоднішнього Ханзо толку небагато. Особисто я очікую, що розробники героя доведуть до розуму. І очікую, коли гравці припинять банити Джой. То відчуває проблеми від гри проти Джой.
Напишіть в коментарях. Мені цікаво, я один не бачу від героя небезпеки, чи є ще люди, які не розуміють, в чому небезпека героя, котрого можна банальним контролем закайтити. І зовсім не дивно, що Лукас буде у пулі імбових героїв. Розробники, видно, не збираються Лукаса послаблювати, поки не пройде подія з Наруто. А після Вангую Лукаса очікує послаблення. От якщо з Лукасом все зрозуміло, то от з Хаябусою нічого не зрозуміло. Чому розробники не збираються його послаблювати? А місяць тому героя ще й посилили і видали ці посилення за послаблення. Муни, це так не працює. Героя дійсно варто послаблювати. І я б навіть сказав ревампати. Бо якщо послабити Хаябусу, то він навряд чи опиниться в меті. Якщо йому відкотити всі посилення, які розробники йому накидували протягом минулого року, то герой просто стане нікому не потрібен. А зараз герой просто перебафаний. І це нікуди не годиться. І не дивлячись на те, що Фані в цьому патчі послабили, гравці її не припиняють банити. І Фані входить в трійку сильніших героїв M L B B. В принципі, згоден. Фані сам по собі герой зламаний, тому якогось адекватного балансування героя я не бачу. Скоріше за все, їй потрібен ревамп, як і Хаябусі. Їй варто зробити механіки менш імбовими, бо саме в механіках героя проблема. В двійку найсильніших входить Флорін. І не сказати, що я прямо не згоден, що Флорін сильна, але чи дійсно вона варта банів? Ну не знаю. Я бачив у себе в коментарях, деякі писали, що вони потерпають від Флорін, тому її банять. Флорін найсильніший хілер у грі, і по всій видимості гравці це зрозуміли. А де ж ви були весь цей час? В минулому місяці Флорін збільшили range другої навички на один міліметр, і це ніяк не могло посприяти бану героя. Видно, прикол в тому, що гравці помітили Флорін після того, як муни взагалі зробили хоч якусь маніпуляцію з героєм. І всі такі гравці:
Ніхуя собі, блядь.
"У нас є Флорін у грі". Серед блогерів Флорін зараз хейтять. А знаєте, чого Флорін хейтять? Все дуже просто. Флорін не було на турнірах, тому цей герой автоматом говно. Саме так вони міркують. Звісно, Флорін ніяка не говно, але і не імба, що прямо. Але вона дійсно найсильніший хілер у грі, і проти неї не працює антихіл. Тобто в правильних руках Флорін дійсно машина, і від неї дійсно може підгоріти срака. Куди там вашому Естесу? І Флорін на сьогоднішній день один з найсильніших роумерів гри. Вона, в принципі, і раніше такою була. Просто її не помічали. А найсильніший герой квітня місяця виявилась Калія. І герой дійсно небезпечний. Однак є нюанс. Якщо мова йде про зіграну фулку. В зіграній фулці Калія буде імбою, яка реально не контриться. Але ми говоримо про соло-рейтинг. В соло-рейтингу з Калією грати не вміють, бо в соло-рейтингу зазвичай кожен грає в свою гру. Однак я згоден, що герой дійсно вартий банів, але ж є Хаябуса, Глу, Лукас, Фані, та й Селена, як на мене, в соло-рейтингу буде небезпечнішою за Калію. Особисто я б Калію банив би, якби вище переліковані вже були б забанені. Ось таку статистику гри ми маємо в квітні місяці. А на цьому у мене все. Пиши в коментарях свою думку і не забудь про вподобайку. Гарних тобі каток та перемог. До скорих зустрічей. Bye-bye.